Але вже вдалося все забрати.
Родина херсонки Вікторії Аль-Шахін лишається в Херсоні.
Масштаби руйнувань, звісно, значні.
Це їх подвір'я. Нині воно виглядає так. У новорічну ніч сюди влучила російська ракета, розповідає жінка.
В новорічну ніч після дванадцятої пролунали гучні вибухи, і зателефонувала моя сусідка і повідомила, що горить наша оселя, що прилетіло до нас у, у двір. Ну, перше, що було, це шок. Була вирвана брама гаражу, гараж зруйновано повністю, згоріло все, що було в гаражі. Вибита була е, залізна двері е, взривною волною.
Вікторія радіє, що її родина лишилась неушкоджена.
Е, вибиті вікна, пошкоджено.
Жінка з сином на той час мешкала у друзів. Хлопець має інвалідність. Його, говорить, вдалося врятувати двічі. Спочатку від примусової евакуації, влаштованої окупаційною владою у спецінтернати, а тепер і від російських снарядів. Під обстріл потрапили й сусіди Вікторії. Господар будинку Юрій Лісовий розповідає, їм пощастило, адже на Новий рік були у знайомих.
десять минут звонит. Мы зашли, э, пять сантиметров это шифер, э, стекла, э, пока здесь все разобрали, это, ну, ужасно, ничего, ни, стекол вообще ж, целых, у, у нас в доме, по крайней мере, ни одного, это самое, дверей нет, э, крыши нет, все уничтожено, все уничтожено, все провода посечены, э, газовая труба.
Юрій, так само як Вікторія, виїжджати з Херсона не планує. Зараз люди розпочали ремонт. Матеріалами поділились друзі, волонтери та Червоний Хрест. Загалом херсонці з міста їдуть неохоче, хіба що після дуже інтенсивних обстрілів, розповідає керівник пресофісу ОВА Олександр Толоконніков. Дехто з містян повертається назад, тому точну кількість херсонців, які лишаються у місті, назвати важко.
Десь близько шістдесяти в Херсоні, десь ще стільки ж на деокупованих територіях. Не з Херсону, з інших населених пунктів люди не, не, вже не хочуть виїжджати. Ми їздили в Калинівське і інші населені пункти, вони кажуть, ну ми вже тут залишились люди, які будуть до, до кінця. Ми там брезенти туди возимо від наших міжнародних партнерів і О С Б, возяться, люди закривають, люди лагодять, і шифером вони лагодять, і опалення в них є, яке в них там пічне чи газове деяке, і вода, колодязі.
Неохоче виїжджають люди із сусідніх з Херсоном сіл. Світлана розповідає, її батьки евакуюватися відмовляються навіть через постійні обстріли.
Їх село з лівого берега ворог частенько обстрілює. В селі є зруйновані будинки, на жаль, є і загиблі через ці обстріли. Зараз там залишилися ті, які не хочуть виїжджати. Всі, хто хотів, вже давно це зробили. Людей мало, але вони є.
Лишаються люди і в Бериславі. До двадцять четвертого лютого населення міста складало дванадцять тисяч. Нині тут мешкає вчетверо менше – три з половиною тисячі, розповідає голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Ті, хто лишився, попри заклики влади евакуюватись, бажання їхати з міста не мають.
Більшість, які залишились, це люди похилого віку, і людям просто, як вони кажуть, ну нема куди їхати, і якби ж, ну вже звільнили, з території звільнили, і чому ми повинні кудись там їхати. Зараз там трохи є змога щось там нагріти, щось обігрітися там в денний час, підзарядити свої телефони. Населенню видали буржуйки, видали дрова, завезли електрообігрівачі.
Навіть попри те, що електрику в місті тільки почали давати, і вона, як розповідає Володимир Літвінов, є в домівках лише кілька годин на добу, бериславці лишаються у місті. Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.